У Генштабі Покровський напрямок називають найгарячішим станом на зараз, найбільш напруженим. DeepState вказують на успіхи сил оборони в Серебрянському лісництві, а аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що загарбники, ймовірно, просунулися до агрегатного заводу у Вовчанську. Тим часом аналітик Гаазького центру стратегічних досліджень вважає, що Україна готує ґрунт для ударів по Криму після прибуття винищувачів F-16, а голова РНБО Литвиненко припускає, що Путін може застосувати ядерну зброю у разі катастрофічної поразки у війні проти України. Про все це у деталях далі з Павлом Нарожним, засновником благодійної організації «Реактивна пошта» і військовим експертом. Пане Павле, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, по-перше, питання просто з гарячого, те, що дійсно важливо, росіяни вдарили в день по цивільній інфраструктурі у Полтавській області, там щонайменше 9 загиблих, 9, вибачаюсь, поранених. На щастя, без загиблих, пошкоджено кілька багатоповерхівок і електролінії, у результаті чого знеструмлено пів сотні тисяч побутових і 2,5 тисячі юридичних споживачів. Чи тут є, чи ви бачите там якусь особливість, можливо, розумієте, куди саме росіяни намагаються цілити, коли б'ють по Полтавській області?
Ну, конкретно по Полтавській області в мене інформації немає, але вони системно б'ють по системам <clears throat> генерації електроенергії, передачі електроенергії. Вони знищили, ну, там, в той самій Харківській області абсолютно все, що можна було. Вони наносили удари по Сумській області, по місту Суми і так далі. Тобто це продовження їхньої політики по знищенню системи електрогенерації та передачі електросистеми України. Тут нічого нового немає.
Добре, тоді прошу вас прокоментувати загальну ситуацію на лінії фронту. Сирський головком сьогодні каже, що ворог нарощує інтенсивність бойових дій, працює над розширенням географії. Однак в цілому йому здається, наскільки я зрозумів, що ворог не має встигнути якісь серйозні здобутки отримати, допоки вся допомога Заходу надійде українським збройним силам. Що ви бачите? Наскільки інтенсивність бойових дій змінюється?
Ну, саме так, я з цим погоджуюсь. Всі результати, всі здобутки ворога, вони мають такий тактичний характер. Ну, тобто немає якогось там прориву на якісь кілометри і так далі. Тобто, ну, це така, ну, як її вже так дуже точно назвали, еластична лінія оборони. Тобто десь ми здобуваємо, десь ворог здобуває, але в цілому всі ці переміщення, вони мають такий дуже тактичний характер. Чому так сталося? Ну, по-перше, дуже довго була затримка з наданням зброї. Ми були на такому дуже, я не знаю, як сказати, на дієті дуже сильній, снарядній, і це спричинило ту ситуацію, яка зараз є. Друга проблема, величезна проблема, про яку не дуже люблять у нас чомусь говорити, це тому що наша мобілізація, яку ми дуже довго чекали, яку хтось боявся, хтось чекав, вона, ну, затягнута і затягнули, ну, як мінімум на півроку, тому що проблема з людьми відчувалася ще, ну, мабуть, в вересні, в жовтні того року. А зараз вона тільки усугубилася. Чому так? Ну, тому що є санітарні втрати, хтось загинув на фронті, хтось був поранений, а люди, які зараз починають, ну, більш-менш масово їх мобілізують, вони йдуть куди? На навчальні центри. Через навчальні центри вони з'являться на фронті десь приблизно в вересні місяці. Ворог це прекрасно розуміє і робить те, що от ви кажете, вони відкривають нові напрямки, ну, конкретно харківський напрямок вони відкрили. І це задача розтягнути нашу лінію фронту. Ті і так слабкі сили, які зараз є, яких не вистачає, їх і все більше їх розтягують. І основний удар напрямку – це саме Покровський напрямок. Ну, тобто Очеретина, ну, це бувший, скажімо так, Авдіївський напрямок. Тому що він для ворога, він стратегічно важливий, цей напрямок, це убезпечить агломерацію Донецьку, це захопить Краматорськ, Слов'янськ, ну, тобто туди вони хочуть рухатись. І саме це зараз відбувається. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що ми нарощуємо сили, ми отримуємо нову техніку, ми отримуємо боєприпаси, їх стає все більше. Ну, там різні повідомлення, там, від суб'єктивних, скажімо так, до об'єктивних. Суб'єктивне – це те, що там пости пишуть там в всяких фейсбуках та інших соцмережах, а об'єктивне те, що ми бачимо в повідомленнях Генштабу збільшення знищення техніки. Ми бачимо знищення систем ППО дуже важливих. Ну, до цього, я думаю, що ми ще перейдемо далі.
Так, ну а з іншого боку, DeepState ще додає, хоча зазвичай DeepState говорить речі, пише речі, про які Генштаб не пише, і вони трохи відрізняються, а тут прям Сили оборони відкинули ворога в Серебрянському лісництві. З іншого боку, аналітики Інституту вивчення війни вказують на те, що загарбники просунулися до агрегатного заводу у Вовчанську, про що, знову ж таки, Генштаб не повідомляє. Що вам відомо, що ви бачите саме на Харківщині?
Ну, дивіться, в мене конкретної інформації немає, де там біля агрегатного заводу, але там зараз точаться доволі потужні бої. Ворог перегрупувався. Вони там була у них такий період затишшя, десь декілька днів, там навіть ніяких боїв не було. Ну, були там якісь дрібні зіткнення і так далі, але штурмів не було. І вони зараз перегрупувалися, вони, ну, почали нові атаки саме на цьому напрямку. Туди перекинули нові підрозділи, їх перекинули, позбирали по всій лінії фронту, починаючи з Роботина і закінчуючи Куп'янськом, ну, який там приблизно в 100 кілометрах знаходиться, 80-100 кілометрів від Харківщини. Тобто Харківщина для них, вона дуже важлива, дуже пріоритетна. Ну, по-перше, місто-мільйонник, ну, тобто дуже важливий там з економічної точки зору. Вони хочуть спричинити паніку, вони хочуть спричинити величезну кількість біженців в Україні, ну, щоб ці люди тікали. Але харків'яни тримаються і не піддаються. Всі ці переміщення по Вовчанську, ну, вони знов-таки мають тактичний характер, це не якась там стратегічна перемога ворога, вони ще прорвали оборону. Я більш ніж впевнений, що наші покращать там ситуацію і відкинуть ворога назад. Щодо Серебрянського лісу, там знаходиться 3-я штурмова бригада. Одна з найбільш боєспроможних, дуже потужна бригада, дуже патріотична, дуже заряджена саме на ці штурмові дії. Їх завжди кидають на такі гарячі точки, і вони завжди показують результат. Не було такої ситуації, щоб прийшла 3-я штурмова і все стало погано. Ну, тобто завжди вони свої виконують задачі. От вони відкинули ворога, покращили ситуацію в Серебрянському лісі, і будемо очікувати їх появи на якомусь іншому напрямку фронту.
Ну, з одного боку, це приємно чути, а з іншого виникає питання: в Україні тільки третя окрема штурмова здатна відкидати ворога. Знову ж таки,
Ні. Крім третьої штурмової, у нас є 35-та бригада морської піхоти, 36-та бригада морської, 37-та, 38-та. Ну, це такі дуже потужні, дуже серйозні ударні підрозділи.
це зрозуміло.
Да.
Так, але от є проблеми на Покровському напрямку. Чи вони будуть, ну, ці проблеми розвиватися для нас? Чи ви бачите десь у перспективі крапку, де ми зможемо поставити крапку і перейти у контрнаступ на цьому напрямку, або хоча б зупинити просування ворога?
Щоб перехопити нам ініціативу, треба так зупинити, ну, це і називається перехопити ініціативу. Зараз ініціатива у ворога, на жаль. Чому так сталося? Декілька факторів, чому так сталося. По-перше, це артилерійські боєприпаси. Як було, так і є. У ворога є, ну, важко сказати, скільки разів, але, ну, я думаю, раза в півтора-два точно вони більше стріляють. Це раз. Людей набагато більше. Ну, тобто, це дуже серйозна проблема, це нестача людей. Ну, ми різні цифри називати не можемо. Посилання дати на генерала Содоля, який в Раді сказав, що там 3-4 людини в підрозділі, там, де повинно бути 10 людей. Ну, тобто, ну, геть інший масштаб від потреб армії, які потрібні. Можливості ворога наносить удари, керовані авіаційні бомби. Це великий наразі козир у ворога, і ми його переломити поки що нічим не можемо. Ну, чому так? Тому що ведуться перемовини про передачу систем ЗРК далекого радіусу дії. Про F-16 ми, ну, це вже нав'язло так ці всі розмови, що ми от скоро-скоро отримаємо F-16, але ж коли це станеться, ну, це, мабуть, тайна за сім'ю печатями, колись станеться. Коли ми побачимо масове збиття Су-35, але я не можу згадати, коли ми останній раз Су-35 чи Су-34 збивали. Ми збивали там Су-25, Су-24, ну це те, що відносно дешево, скажімо так, техніка застаріла, і збивали їх за допомогою стінгера. Я не знаю, який там герой в 110-й бригаді це робить, але він у нього вже там 5 чи 6 він там цих настріляв Су-25. Ну, просто аплодірую людині, не знаю, як вони це роблять, ну молодці. Але коли ми побачимо збиття Су-34, Су-35, коли ми побачимо, ну, скажімо, 15 збитих літаків, ну, з того моменту, як почнеться ситуація перелому, коли ми побачимо удари авіаційними бомбами великій кількості, от на днях було непідтвердження удар там ракетою, бомбою ракетою «Хаммер», Але знов-таки ми відносно рідко чуємо про ці удари. Чому? Тому що у ворога наразі велика кількість систем ППО, які загрожують саме нашим літакам під час цих ударів. От тоді ми зможемо переломити ситуацію. А до того моменту у нас буде героїчна оборона. Ми нічого з цим зробити не зможемо. Ну, тому що коли падають десятки керованих авіаційних бомб, стоять в окопі і очікувати, ну, якоїсь зміни ситуації, ну, все ж таки треба зберігати життя людей. Десь треба відійти, ну, да. Але коли ми кажемо, що ми відступаємо, мова не йде, що ми там на десятки кілометрів відступаємо. Ми відступаємо на сотні метрів в будь-яких ситуаціях.
А ви погоджуєтеся з поглядом Business Insider про те, що Україна зараз розчищує ґрунт, готує ґрунт для ударів по Криму перед отриманням F-16? Ну і, власне, як росіяни можуть запобігти, не можуть запобігти от зараз знищенню ППО, РЛС? І, власне, ну, як саме Україна себе покаже, от коли знищить всі ППО, скажімо так, фантастичний сценарій обмалюємо, що далі?
Ну от, по-перше, скільки є ППО? У ворога є приблизно до 100 дивізіонів С-300, С-400 і декілька дивізіонів С-500. Декілька, ну, може, до 10 штук максимум. Що ми бачили? Ми бачили в Криму знищення, ну, як мінімум, приблизно 12 дивізіонів. Ну, знищуються, звісно, радари, всі там пускові, всі інші вузли цієї системи знищують сенсу небагато, тому що вони відносно дешеві. Радар сама дорога одиниця, сама важлива одиниця цього дивізіону. Був знищений така штука, як цей Армавір-16, це загоризонтна РЛС. В чому її була загроза для нас? Вони могли бачити всі пуски балістичних ракет. Це які? Це GMLRS, це ATACMS, ну тобто це небезпека для екіпажів хаймарсів, які наносили удари. І не тільки хаймарсів, інших ракет. Теоретично вони могли бачити там і крилаті ракети і так далі. Ну, в першу чергу, все ж таки, балістичні. Ми бачили такі, ну, я не знаю, страйк, да, коли там було там по 3 системи, по 4 системи зараз там знищувалися ракетами ATACMS. А зараз ворог завів С-500 в Крим. І після того ми, на жаль, не бачили успіхів. Чому так? Ну, чому завели саме С-500? Тому що ми бачили, що С-300, С-400 не спроможні збивати ракети ATACMS. Ну, або не збивають якісь там, ну, я не знаю, там 10%, 12%, якусь незначну кількість. Ну, тому що удари наносилися, удари були доволі успішні. А після того, як завели С-500, ми поки що не бачили успіхів. Ну, тобто, щось відбувається, я думаю, готується якийсь новий удар, можливо, працює розвідка. І саме так це виглядає, що прорубують коридор для використання F-16 або навіть не F-16, або навіть радянських літаків з ракетами Storm Shadow Scalp для того, щоб наносити удари по інфраструктурі Крима. Ну, зараз сказати про операцію сухопутну, що зараз там зайде там сухопутні війська України чи там морська піхота, неважливо, і що вони почнуть звільняти Крим, ну це дуже-дуже рано, скажімо так. Але знищувати цю всю інфраструктуру військову, Це абсолютно реально. От мені, чесно кажучи, ну я так, ну не то щоб скепсисом, у мене таке питання виникло, коли Плетенчук от сказав у нас в ефірі, що по Кримському мосту пересувається всього-навсього 15% військових вантажів, і тому ми не наносимо удари по Кримському мосту. Ну, 15% це теж дуже багато. По ньому, по словам Кирила Буданова, пересувається особовий склад. Ну, тобто це ротація, це підкріплення на Херсонщині, на Запорізькому напрямку. Це дуже серйозно. Ну, я не можу зрозуміти, чому не відбуваються ці удари. Але в цілому, так, все виглядає, що готується саме коридор для використання авіації в першу чергу з крилатими ракетами, які набагато дешевші, ніж Атакамс.
Останнє питання коротко. Якщо коли Україна поверне півострів Крим, буде знищувати міст і власне, сухопутно туди зайде, чи це буде катастрофічною поразкою для Путіна? Чому питаю? Тому що Литвиненко, голова РНБО, каже, що Путін може застосувати ядерну зброю у разі катастрофічної поразки в Україні. Що є катастрофічна поразка в даному випадку для Кремля?
Ну, мені важко сказати, що саме катастрофічна поразка, але от я просто нагадаю таку цікаву річ. Коли <clears throat> ми вели перемови, і вони вилились таки в публічний простір, що ми можемо чи ми не можемо використовувати американську зброю по Білгородській області, по Курській області, звідки є загроза для Харківщини. І тоді вони сказали, що от коли почнуть бити по Росії, оце буде той самий перетин тих самих червоних ліній. А Крим що, не Росія? Ну, за їх точки зору, да? Вони вже там себе навіть в Конституцію прописали, що там Крим Росія. Але навіть вони підсвідомо кажуть, що Крим – це не Росія, це Україна. От саме Білгородщина – це Росія. От там є та сама червона лінія, та сама критична ситуація. Тому я більш ніж впевнений, що всі ці погрози по ядерній зброї, ну, вони ніколи не справдяться. Абсолютно.
Дякую вам. Ну, щонайменше на Білгородщину і Курщину в нас взагалі ніяких планів немає. Я маю на увазі Сили оборони України. Павло Нарожний, засновник реактивної пошти, військовий експерт, був моїм співрозмовником. Долучайтеся також до дискусії у коментарях під цим відео.